Всім-всім доброго ранку. Сьогодні у нас четверг. Почнемо з вами з уроку «Я досліджую світ». Для початку давайте з вами поговоримо, яка зараз пора року у нас в Україні? Яка пора року?
Зима.
Зима. Кирила, який зараз місяць?
Кирилл. Кирилл.
Все ж. Лютий.
Лютий. Так. А хто дивився, яка ж у нас зараз погода за вікном? Сонечко світить?
Воно.
Холодно? Так, я ще бачила, що мінус 5, трошки такий морозець.
У нас
А,
Хорош.
даже у нас уже лужи замерзли.
да, навіть
Воно.
Моя привычка. Вот так, сюда.
калюжа підмерзла, нічого. Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Сюда иди, садись. Нормально сидь. Сьогодні математика і українська мова будуть?
Да. Так.
Що тут рядышком лежать?
Давайте, використовуючи малюнки, розкажемо про значення повітря.
Хорош чихать, ля.
Скажіть, чи можна намалювати повітря?
Ні.
Так.
Повітря ж прозоре.
Ми повітря не зможемо намалювати, так. А скажіть мені, що треба робити для того, щоб повітря було чисте в нашому домі?
Откривати окно.
<laughs> Вікно, то для чого?
Щоб дихати.
<laughs> Та ми і так дихаємо і без вікна. <laughs> Щоб чистий воздух, щоб зробити провітрювання в хаті. Ще у кожній оселі мають бути,
Квіти.
ну, не обов'язково квіти, а просто рослини. Так. Скажи, чи знаєте ви, найкращим очисником повітря вважаються рослини? Їхнє листя поглинає шкідливі речовини. Деня, в тебе вдома є рослини?
Да, багато.
О, хорошо. У Кирила є вдома рослини?
Кирилл.
Сядь.
На подоконнике.
Найкращим очисником.
На підвіконні є, так. А у Вови є вдома кімнатні рослини?
Є.
Він.
Є, є.
Є, так.
Він.
Каланхоє Вова називається він.
Так.
Килихой.
Каланхоє.
Галанхоя. Он весь старый уже.
Так, давайте ще раз, що листя кімнатних рослин поглинають шкідливі речовини.
Ходиш.
Вони також можуть очищати повітря в нашій кімнаті.
Так,
Щоб поліпшити стан повітря, потрібно насаджувати дерева та кущі. Чому ліси називають легенями планет? Як ви думаєте? Ну, які у нас є ідеї, чому ліси називають легенями планети? Ага, ніяких ідей.
Вова дійшов, у нього соплі побігли.
Так, ліси перероблюють вуглекислий газ на кисень, який так потрібен для життя живих організмів. В процесі переробки кисню в організмі він перетворюється на вуглекислий газ, який людина потім видихає. А що ж, яка шкода від забрудненого повітря? Як же ж захистити повітря від забруднення? На першому малюночку.
Від вогню, від вогню.
<laughs> Яка шкода від пожежі?
Потому что все время взяли спички. И вот теперь сгорит лес.
Лисички взяли спічки. Ну, а яка же шкода буде від пожежі в лісі?
Это вообще-то если летом, если очень-очень греет, тогда может лесы загорятся так.
Може, так а яку ж вони шкоду й приносять?
Дерев'я висихають і згорають.
Так, по-перше, стає менше дерев, а дерева, ліси – це легені планети, бо ж пожежі є значним джерелом викидів в атмосферу вуглекислого газу, тобто від самого диму, який іде у повітря. Ця шкода, і, звичайно, коли йде пожежа, то і дерев стає менше. Так, як ми можемо захистити ліс від пожежі?
Водою полити.
<laughs> А як нам уникати пожеж?
С вертолета в воду скинуть.
Ну, по-перше, не утворювати маленьких якихось кострів у лісі, бо це може перерости.
А тогда только яму такую глубокую какую-то вскопать и все. Ну,
Яму для чого?
чтобы костер был, чтобы не загорелся.
А, щоб він не розповсюджився. Ну, добре. Так. Яку шкоду приносять вихлопи автомобілів, Кирил?
Чтоб не жарко. Забруднюється повітря.
Кирюша, яка шкода від вихлопів автомобілів?
Може, все дути пиль.
Я вам скажу, що у викидах автомобілів знаходяться такі шкідливі речовини, як угарний газ, якісь тверді частинки та летючі органічні з'єднання, тобто це все потрапляє в повітря. Як же ж ми можемо захистити від цього наше повітря?
Кирилл, сядь.
Як можна захистити повітря від викидів вихлопних газів автомобілів?
Гази автомобілів — це опасно.
<laughs> Це небезпечно для нашого повітря, це забруднює наше повітря. То як ми можемо цього уникнути? Як можемо захистити наше повітря? Ну, зараз ця більшість населення переходить на електроавтомобілі, які не роблять такі викиди газів. Ви якраз як підростете, будете собі вже купляти не машину, яку заправляють або бензином, або газом, а будете купляти електроавтомобіль, який треба буде заряджати.
Не, спасибо, я не буду куплять.
Да. А я визрав поліції. Ого, це же мусор по лісі.
<laughs> От, абсолютно правильно, Вова, ти кажеш.
Я только куплю лампу и все. Мне не надо лампу.
Це сміття, як воно шкодить.
Да, це вот смотрите, здесь сколько мусора, что там был Чаки Чиз.
<laughs> Так, це забруднює не тільки повітря, а й саму природу, це сміття.
Це від дикої природи.
А вот заводи повітря.
А це тут повітря, а це тут дуб.
Що роблять заводи?
Дим випускають і повітря забруднюється.
Заводи дують до облака.
Так, ми з вами, мешканці Запоріжжя, як ніхто, знаємо, скільки заводи можуть забруднювати повітря своїми викидними газами, які йдуть у повітря.
Вони зверху, а не знизу. Вони зверху, а не знизу. Так не чутно запаха.
Ну, з приводу запаху, інколи я знаю, що деякі райони відчувають якісь іще неприємні запахи, які заводи викидують.
Так в туалете посидел 10 минут, а потом смыл. И <laughs>
Так, як же ж можуть заводи захистити повітря?
А я не вспоминаю.
Ну як? Що вони перестануть працювати, щоб не викидувати шкідливі гази у повітря і шкідливі речовини?
Надо призвать бога, призвать Матерь Божию, чтобы он нас помог убрать газы.
<laughs> Та як їх у кожному заводі мають бути
А, ну, вообще-то заводы работают, чтобы что-то делать, чтобы булки пекли,
кожен завод щось виготовляє. Так, вони не просто так працюють.
игрушки, хлеб, печеньки, чипсы.
Ні, ну хліб від завод хлібний такі гази не викидує. Це заводи зв'язані з
Ну да.
Бывает нашу.
металевою продукцією або з видобутку чогось. Тому дуже важливо, щоб на заводах були фільтри. І ці фільтри ставляться і на всі ось ці, де ми бачимо ці труби, ось великі труби, із них стільки газів іде.
Маленькие вонючие трубки.
І тому
А, это как вот это электронная сигарета.
заводи мають використовувати фільтри. Деякі заводи такого не роблять, бо це дуже-дуже затратно. Так, що ж можуть робити діти, щоб захистити повітря?
Дорого так. Дорого.
Копати огород.
Що-що?
Копати огород.
<laughs> Та, що це копати?
Ні, це копати город, садити дерев'я, кусти, квіти.
Так, насаджувати рослини, насаджувати дерева, насаджувати кущі.
Огород, блин.
Так.
Мама, огород — это рослина?
<laughs>
Це говориться, що це
На городі ростуть овочі.
Росте, но это обычная картопля. Картофель.
Так.
Це наша городська природа.
Пропоную вам після завершення наших уроків зробити такий досвід. Ми з вами в тому році, мабуть, таке робили. Разом із дорослими спробуйте перевірити, чи чисте повітря у вашому населеному пункті.
Я не помню.
Для цього візьміть скотч і розмістіть ці частинки скотчу на дереві біля парку, біля вашого будинку, на стовпі біля дороги, а також в вашому будинку. Спробуйте 3 шматочки скотча, один десь на дереві у парку, один десь біля дороги і один шматочок в вашому будинку. І через добу подивіться, який же ж із цих шматочків скотчу буде чистіший. І розкажете мені якраз сьогодні повісте, нехай воно пару днів повисить, а потім подивитесь. Добре? Кирил, почув?
Он почув.
Кирил, порозвішуй шматочки скотча і потім подивися, чи чисті будуть ці шматочки, чи брудні.
Давай уже видео, 13-е.
Так, а ну давайте бігом скажіть.
Вот ролики безопасно, и самокат безопасно, и велик безопасно, а огонь не, и машина не, и заводы.
А это небезопасно.
Так, спочатку давайте,
Это тоже безопасно, и небезопасно, и тоже безопасно, и безопасно.
спочатку зеленим називаємо те,
И это небезопасно.
що не забруднює повітря.
Велосипед не безопасно.
А не небезопасно, а забруднює чи не забруднює повітря?
Не забруднює, потому что там нету газов.
Не забруднює. Так.
Пук, пук, пук.
Що ще не забруднює?
Газ, газ, це небезпечно.
Самокат, самокат, самокат.
А ще?
Ролики. Самокат, ролики не забруднює.
Катання на роликах, катання на велосипеді, катання на самокаті. А що ж забруднює повітря?
Трюковом самокате. Да.
Що ж забруднює повітря?
Машину. Машина, огонь и заводы.
Огонь. Дымку, пыльку, зымку.
Заводи, вихлопи з автомобільної труби газів і пожежі.
У меня тоже есть самокат, только его папа его
Так. Скажіть мені, що із цього буде корисне для повітря? Насаджувати дерева чи викиди газів заводів?
Насаджувати дерев'я, а не заводи вонючі.
Так.
Збирати мусор добре, а не залишати вогонь.
Не мусор, а сміття.
Сміття.
Так, добре.
На машині нельзя, а на велику можна.
<laughs> Так, ну тут прям така машина з такими вихлопними газами, чи прям все чорне.
Ага. Ну, у ламбы нет таких газов. У ламбы нет.
Це точно не корисно для повітря, а прогулянка на велосипеді приносить користь не тільки повітрю, а й нашим легеням. Так, що тут буде корисне?
Самокат, а не автобус, машины, мотоциклы, ковальница, мотоцикл.
Так, на самокаті. Що тут буде корисним?
Садення рослин, а рубання нельзя.
Насаджування дерев, а вирубка навпаки буде шкодить, оскільки ліс – це легені повітря, вони очищають повітря.
Там еще животные живут, там еще животные живут.
Так, звичайно. Так, давайте ще раз. Повітря необхідне для кого?
Для животных, для людей,
І для рослин, для дихання живим істотам.
для рослин.
Так, добре.
А не тільки
Істоти.
Давайте останню гру. Так, що із цього корисне для повітря, а що ні?
Ні.
Машина не корисна.
Да.
От это самокат корисний.
Корисно.
Туда.
Корисний.
Корисний.
Мусор велики тоже корисно туди.
Корисний.
Машин заводи туди.
Не корисно.
Шкодить. Ой, почекайте, а оце збирати сміття, це корисно чи шкідливо?
Корисно.
Да, туди, туди, туди.
Шкідливо.
Туди.
Насаджувати дерево, це сюди?
Туди, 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 туди.
Туди, туди, туди.
Корисно.
Туди, туди, туди,
Ялиночки.
Туди, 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 туди.
туди, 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 туди.
Корисно.
Туди, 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 туди,
Сюди,
Ні, не
туди.
сюди.
туди-туди, а шкідливо чи корисно?
Корисно.
Шкідливо, шкідливо.
Шкідливо.
Шкідливо для повітря. Вирубка дерев.
Шкідливо, шкідливо, шкідливо.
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 Залишати полум'я після себе шкідливо.
Шкідливо, шкідливо.
А вихлоп такого автомобіля
Шкідливо.
Шкідливо, шкідливо.
Шкідливо.
шкідливий. Так, розумнички, все правильно зробили.
Шкідливо.
Сподіваюсь, ви також будете берегти наше повітря, не будете його забруднювати, менше використовувати Зараз я вийду. О, сюди. Так, тож про повітря ми з вами поспілкувалися. Давайте ще раз.
А готова математику, українську мову. Це все в мене.
Математику.
Стоп. На цьому урок завершено.
Математика це лом.
Я закінчую.